У нас на сьогодні все базове обладнання для того, щоб рятувати людей, забезпечувати цивільний захист, воно є, але ж є і куди вдосконалюватися. А для цього потрібно новітнє обладнання, новітній інструмент, новітнє оснащення. І от сьогодні благодійна гуманітарна організація «Проліска» за підтримки Харківської обласної військової адміністрації, особисто Олега Васильовича Синєгубова, нам такий цілий комплект різноманітного обладнання, і рятувального обладнання, і захисного обладнання для пожежного, і обладнання для робіт на висотах, і для різноманітного забезпечення нашої діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій вони нам сьогодні передають у якості гуманітарної допомоги.
Ви знаєте, для нас є пріоритет – це посилення матеріально-технічної бази наших фактично підрозділів Д С Н С, які щодня стикаються з наслідками ворожих обстрілів Харківщини, цивільної інфраструктури, щодня фактично виїжджають на, на, на ці виклики і рятують життя наших людей. Тому, звичайно, що ми маємо насичувати цим спеціальним, скажімо так, приладдям, ну і, звичайно, в цьому нам на фактичну допомогу там приходять наші міжнародні і, і вітчизняні партнери.
Це велика закупівля стала можливою завдяки співпраці з управлінням О О Н координації гуманітарних справ, завдяки фінансовій підтримки Гуманітарного фонду для України. Тому ми вирішили і завдяки донорам змогли це реалізувати, підтримати пневмоінструментами для розборів завалів, там, де мирні мешканці, можливо, залишаються ще живі, де рахунок іде на хвилини, на години. Для спасіння є потреба, нагальна потреба у всьому цьому, що ми сьогодні тут бачимо.
Все обладнання, яке ви зараз бачите, воно з завтрашнього дня на Харківщині буде використовуватися. Це все обладнання, яке підбиралося не лише тими, хто нам його подарував, вони з нами спілкувалися, ми довго вибирали, ми довго з'ясовували, там визначалися, яке саме нам потрібно. І воно спільно було нами рекомендовано для придбання, а їми було закуплено, нам передано. Це вкрай необхідне для нас обладнання сьогодення.